У дві тисячі четвертому році, ще до помаранчевих подій, ще до помаранчевої революції, коли я приїхав з Києва до Львова, ми відвідали біля села Червоного, відвідали цвинтар дивізії, дивізійників. І потім якось їхав я у Львов, я був дуже, дуже вражений тим. І якось у Львові їхав, потім в маршрутці їхав, і тоді зародилися у мене рядки цієї пісні. Ще перед тим я прочитав роман Лисяка «За стрілецький звичай», і там була така фраза «Наші, наші вояки з золотим левиком на рукаві». Справді для мене, для киянина тоді це було щось нове, але в принципі не складно було зрозуміти, ким були ті хлопці і за що вони воювали. Там у долині при білім сонці вітер гуляє в зеленій траві. Там вийшли маршем молоді хлопці з золотим левиком на рукаві. Прости, кохана, що тя покину, може повернуся, може ні. Йду воювати за Україну з золотим левиком на рукаві. Йду воювати за Україну з золотим левиком на рукаві. Насуне хмара, стримать не сила червону смерть у москальськім вбранні. Заплаче мати, згадавши сина, з золотим левиком на рукаві. Заплаче мати, згадавши сина, з золотим левиком на рукаві.
Небо розріжуть смертельні кулі, стрільнами зорано землю в крові. Пощо вмираєш, молодий хлопче, з золотим левиком на рукаві? Я не вмираю, лиш тільки гину, маковим цвітом зросту у траві, бо не забуде стрільця Україна з золотим левиком на рукаві, бо не забуде стрільця Україна золотим левиком на рукаві, золотим левиком на рукаві.